У Сосницькій громаді освіта – це не просто знання, а шлях до майбутнього. Тому Катя Гладка, учениця ліцею імені Довженка, яка проходить практику в відділі освіти та хоче стати журналісткою, завітала до навчальних закладів Сосниці, щоб дізнатися, чим вони приваблюють молодь та що пропонують сучасні педагоги.
Чому ви обрали саме наш навчальний заклад?
Ну, тому що я тут уже пронавчався 9 років і вирішив далі піти в 10 та 11 клас.
А чому ваш товариш обрав це?
Ну, все дуже просто на самом деле. В першу чергу тут уже був мій сформований колектив, з яким я спілкувався. Також мене заставила мама.
Вас ніхто не цькує тут?
Ну, тут скоріше схемами.
Чи відповідають ваші очікування цього навчального закладу?
Цілком так.
А які вони у вас були?
Що буде дуже весело, інтересно. І да, все.
А у вашого товариша які?
Цілком з ним согласен, у мене були повністю такі самі очікування, але я ще очікував більш веселощі і більш, так сказати, різних процесів якихось в школі.
Згоден. За ваш інтерес я зрозуміла. А щодо навчання, чи вас все влаштовує саме в тому плані, що вступ? Як ви плануєте це?
Ну, навчання нас влаштовує, ми навчаємося просто відмінно, ідеально. Тут нічого додати. Додавати, в принципі, не буду.
Я, як відмінник, практично золотий медаліст, можу зазначити, що мене повністю влаштовує навчання в даному ліцеї.
Що б ви побажали нашим майбутнім поколінням, які прийдуть на ваше місце?
По-перше, це щастя, здоров'я, гарного навчання і достойно зайняти місце таких легендарних діток, як ми.
Нічого не боятися в цьому житті, пробувати щось нове, а також не прогулювати школу, тому що це саме цікаве, що у вас є в житті на даний момент.
Але це не точно.
Чому ви обрали саме цей навчальний заклад?
Я обрала Сосницький ліцей імені Олександра Петровича Довженка, тому що тут професіональні вчителі, тут можна займатися різними заняттями.
Наприклад,
Є секції з волейболом, також волейбол, футбол та баскетбол. Також тут приймають участь в різних олімпіадах та конкурсах.
чому саме ви обрали цю професію?
Перш за все, це найосновніша робота з дітьми. Дуже подобається працювати з дітьми, їм пояснювати щось, навчати чомусь новому. І взагалі така атмосфера досить дружньо виходить.
А вас ніхто не булить, чесно.
Ні, такого не спостерігається.
Всі вас люблять.
В основному так.
А які унікальні можливості пропонує ваш навчальний заклад?
Перш за все, після закінчення як і 9 класів, так і 11, це можливість вступити до тих навчальних закладів, на які ви мрієте. Дуже у нас така підготовка потужна, особливо в 10-11 класах до НМТ. І я думаю, що учні, які йдуть після 9 класу навчатися далі, вони про це не пожалкують.
А яку ви методику використовуєте для учнів? І маєте щось?
Перш за все, це Індивідуальний підхід до навчання, тобто до кожного учня треба знаходити і особистісно орієнтоване навчання. На уроках своїх я активно використовую різні презентації, проекти виконують учні, це якщо стосується більш молодших класів, і в основному в такому руслі ми працюємо.
Повністю погоджуюсь, це перевірено на мені. Мучають дуже сильно. Яка якість освіти у вашому закладі? Ну, це знову таки про вступ НМТ і більш до цього.
Я б сказав, дуже висока, тому що наші учні неодноразово перемагають на різноманітних олімпіадах. Це і Яцика, це перші, там другі, треті етапи конкурсу Шевченка і так далі. Показують дуже гарні і непогані результати.
А ви ж також навчалися в нашій школі до 11 класу?
Так, я тут навчався з 5 по 11 клас.
І як ваші знання були на вашому прикладі більше?
Ну, здав я ЗНО дуже добре. Якщо казати про українську мову, то добре.
Так. А який ваш улюблений предмет був?
Українська мова та література. Ну і фізкультура.
Ой, спортивний ви виходить. А які умови навчання та дозвілля пропонують школи? Можливо, гуртки якісь чи дозвілля після школи,
Після школи наші учні мають дуже багато гуртків, це і трудове навчання. З української мови я не проводжу гуртків ніяких, але з інших предметів проводяться позашкільні заходи.
наприклад?
З англійської мови дуже багато учнів проводять, як і сьомі, так і шості класи.
Угу.
Тому учням є чим зайнятися.
Можливо, якісь концерти мають у нас проводитись.
Ну, у наш час концерти, так думаю, такий час у нас воєнний, що не проводяться дуже активно, але я думаю, в майбутньому, коли все буде добре, вони будуть проводитися і неодноразово ще.
Угу. Які унікальні можливості пропонує ваш навчальний заклад?
На мою думку, наш навчальний заклад особливий тим, що не лише надає освітні послуги, а ще й тим, що діти можуть відчути зону комфорту в ньому, оскільки в нас дуже зручний, комфортний освітній простір.
В чому це проявляється?
Це проявляється тим, що в нас добре технічно обладнані класи з сучасними технологіями, а також добре оснащений підвал, де під час повітряних тривог діти навіть не помічають, що змінилися так дуже умови, вони мають можливість сісти і далі в зручних умовах працювати і навчатися.
Яка якість вашої освіти, навчального закладу, як діти в основному?
Якість освіти навчального закладу, я би сказав, що для тих дітей, які розуміють, що вони прийшли сюди навчатися і прагнуть досягти результат, то вони, звісно, що мають умови, в них є вчителі, в них є доступ до якісної освіти, тому, власне скажу, для тих дітей, які розуміють, для чого вони тут, то вони точно можуть отримати тут знання, навички і самі необхідні компетентності.
А які умови навчання та дозвілля пропонує ваш заклад? Можливо, якісь концерти, заходи?
Якщо до заходів та концертів, зараз дещо складна ситуація через воєнний стан, багато чого забороняється, на багато чого не виділяються гроші.
Але ж при цьому йдуть змагання дуже часто.
Ось. Але так, звісно, що повністю обмежити цей рух неможливо. А зараз у нас більш активно розвивається спортивний рух. Були ось змагання пліч-опліч, де наші діти брали участь. Тому зараз, я б сказав, більш спортивна сторона дитячих проявів. Але вчителі, я знаю, ось працюють над тим, щоб діти проявляли себе і в конкурсах, фестивалях, олімпіадах і взагалі різних проявах. Це і театральні події, недавно були, вчителі англійської мови проводили. Ось тому, якщо поліпшаться, так сказати, фінансові справи, то, я думаю, дозвілля, заходи будуть розширюватися все більше і більше.
Які переваги вашої методики навчання? От як індивідуально.
Власне, моєї власне, як вчителя, да, до дітей.
Так, до дітей. Чи маєте чи друзів своїх?
Хоч у мене не такий великий досвід роботи, але вже не секрет, звісно, зараз навчальний рік – це мій третій, коли я працюю вчителем.
Скільки, якщо не секрет?
Ось, і ось що я зміг зрозуміти за цей весь час, що до дітей потрібно більш дружній підхід, ніж ось, мабуть, був років 10-15 назад. А коли вони відчувають більш комфортну зону спілкування, це, звісно, що може і грати подекуди не таке позитивне значення, але коли дитина відчуває, що вона може легко, спокійно до тебе підійти, спитати, що в неї нема страху, що вона щось не зрозуміла, то в неї з'являється інтерес. Тим більше, коли вона бачить таку от легку обстановку, що можна легко отримати знання, то для неї це от більше її зацікавлює.
А чому ви обрали саме цю професію?
Чому обрав саме цю професію? Тому що в першу чергу захотів більше займатися наукою, з точки зору математики, хотів більше отримати знань, але в поєднанні з цим, окрім того, щоб отримати знання, мені хотілося також їх і передавати, також хотілося розповідати про те, чому я вчуся. Ось, і от тому
Чому ви вчитесь?
проявом того, що я і вчуся, і хочу доносити це людям, і стала професія вчителя, тому що я передаю знання, які сам отримую. І саме цей процес, як мені заходить, так сказати.
Отже, ми повернемось до того питання, чи є у вас тут друзі? Можливо, це якийсь вчитель, чи все-таки діти разом? Я знаю, ви класний керівник якогось класу.
Так, я класний керівник 6 А класу. А якщо до друзів, то можу сказати про те, що колектив для мене мої друзі, це 100% завжди підтримують, завжди можна обговоритися з ними. А якщо можна говорити про учнів, то тут таке двояке питання. Якщо ми говоримо про стан уроку, то не можна сказати, що вони мої друзі.
Ну, я маю на увазі позашкільне.
Ось. Але якщо Для брати позашкілля, брати перерви, то я не боюсь того, що ми можемо поговорити на якусь тему з ними, що я там можу пройтися, що я можу щось побачити з ними, поділитися якимось досвідом, чи вони зі мною. Тобто це у наш час є нормальним, коли дві людини можуть спілкуватися.
А з свого досвіду, коли ви навчалися, що вас більше приваблювало в школі, коли ще були учнем, а не вчителем?
Що більше приваблювало? Ну, я пам'ятаю, чому, мабуть, і передалося таке моє прагнення залишитися в школі, це те, що в мене було максимально зручні умови, тобто я був повністю задоволений вчителями, які мене навчають, я був повністю задоволений однокласниками, з якими я навчався. Ось, тому, от, мабуть, в моїй голові, в моїй уяві все запам'яталось саме так, що я хочу тут лишатися, тому що це от була моя особиста зона комфорту. Мабуть, десь на підсвідомому рівні це і спрацювало на те, що я захотів сюди повернутися.
Чому ви обрали саме цей навчальний заклад?
Тому що моя бабуся 50 років тому закінчила даний коледж, і вона розповідала, що це її такі найяскравіші спогади, тому я вирішила вступити саме в цей навчальний заклад.
Чому ваша подруга обрала цей навчальний заклад?
Зараз запитаємо, <laughs> скажіть, будь ласка.
<clears throat> Сиділа я вдома, дзвонить мені мама. А в мене мама директор школи і каже: "Настя, біжи сюди, зараз, каже, будемо рішати, куди ти поїдеш учитися". Ну, я ж сижу, тоді собралась, приходжу. Сидить Ніна Анатоліївна, моя любима вчителька, і каже: "Настюшечка, каже, забираємо документи і їдемо". Кажу: "Добренько, їдемо". Ось тепер я тут, випускник.
Дуже неймовірні історії, я таких ні в кого не чула. І взагалі у вас якісь були очікування стосовно цього? Чи вам сказали все, я тут буду і навчатися?
Ну, дивіться, я очікувала, що по закінченню я відкрию свій бізнес і стану бізнесменом. Цього до сих пір не сталося, на жаль.
Ти ще не закінчила, так?
Ну, я не закінчила, але залишилося 2 місяці.
<laughs> Ще місяць. Все буде, 2 місяці треба почекати. А у вас які були?
Я думала, тут столова робити буде.
Що ви порадите майбутнім поколінням, які прийдуть на ваше місце? Можливо, там більше навчатися чи більше навпаки відпочивати?
Більше слухати батьків. Якщо вони кажуть, що треба вчитися, значить, треба садитися і вчитися. От тоді будемо.
Аукається сильно зараз.
Да.
А я пораджу якось суміщати відпочинок і навчання.
О, ну супер.
Ну, тут цікаво та весело. Ну.
В чому проявляється цікавість і веселість? Можеш приклад навести якийсь?
Багато проходить заходів. Наприклад, нещодавно у нас був День здоров'я, досить таке масштабне в нашому коледжі свято. Це було цікаво, і ми запрошували, хто хотів, міг прийти.
А ваші товаришки чому прийшли?
Нам дуже подобаються заходи, які проводяться в нашому навчальному закладі. Це ярмарки, концерти, День здоров'я, наші походи з викладачами. Вони нам приділяють велику кількість уваги.
І також ми розвиваємося разом з тим, що ми ходимо в різні походи, музеї відвідуємо, екскурсії.
А і ще одна. Ну давайте нам всі відповіді.
Я обрала цей навчальний заклад саме тому, що тут дуже добрі, класні викладачі, класний студентський колектив. Можна сказати, ми як одна така велика сім'я. Дуже добре викладають і пояснюють матеріал викладачі. Також дуже багато заходів, благодійні ярмарки, походи.
А яка у вас улюблена пара у кожної з вас? Можете назвати? Або вчителя назвіть, викладача вашого улюбленого.
Пут В'ячеслав Миколайович.
Мені всі вчителі подобаються, тому що вони кожний особливий по-своєму.
Я тут погоджусь з Настею. Кожен особливий і кожен предмет.
А предмет?
І всі предмети також різняться своєю особливістю.
Ой.
Дуже класно, вони дуже класно подають матеріал, що навіть на домашнє завдання залишається тільки повторити щось.
О, а які у вас очікування були з приводу цього? Ну, от ви були в школі, я вас кожну знаю. І як ви були готові покинути оце свої 9 класів, щоб прийти в нове, невідоме для вас?
Ну, це було важко, що змінюється колектив, але прийшовши сюди, ми відчули тут і стали однією сім'єю.
А хтось ще, можливо, щось скаже до цього?
Ну, звісно, що психологічно це було важко, проте процес адаптації пройшов досить швидко. Тобто ми знайшли тут нову сім'ю, скажімо так, познайомилися з новими людьми, викладачі досить щиро та нас прийняли, скажімо.
І що ви порадите майбутнім поколінням, які прийдуть на ваше місце?
Головне слухати і поважати викладачів, погоджуватись з ними на всякі ідеї, і моя товаришка продовжить.
Тут дуже класна атмосфера, дружня така, дружній колектив, дружні викладачі.
Можливо, хтось, щоб краще навчалися, щоб їх стимул був, що це допоможе в майбутньому.
Треба себе активно проявляти на парах, відповідати, приймати участь у різних заходах, ставати організаторами заходів, вступати в студентську раду. У нас кожен рік проводяться вибори в студентську раду, і за це викладачі додають нам бали, коли підраховується середній бал за рік. А також у нас по кожній групі є люди, які відповідають за кожну категорію: фізорг, староста, заступник старости.
Це впливає на стипендію.
Хто такий фізорг?
Фізорг – це той, хто відповідає за частину фізичної культури. Профорг – це за збір грошей у групі там, на різноманітні заходи, ярмарки і так далі. Потім інформаційний сектор. У нас По кожній групі, і найголовніший це Альбіна, це по фото, ведення соцмереж і транслювання там прямих ефірів із різних заходів.
Угу. А тепер найстрашніше НМТ. Які ви предмети будете складати? Як у вас взагалі проходить? Вибачте, що вам нагадую, знаю, це така болюча тема, але додаткові предмети, які кожна з вас обрала?
У мене англійська мова.
Я також англійську обрала.
І всі, ой, які...
Біологія.
О, нічого собі. А майбутня професія, яка у вас буде йти по цій, які ви зараз?
Ми ще не вирішили.
Ну, це нічого такого. А загалом, як підготовка йде до цього? Репетиторств багато у вас по предметах, які ви обрали?
Ми навчаємося на курсі ЗНО Хаб, там
Школи.
Угу.
школа відразу 4 предмети, 3 основні і четвертий на вибір.
Які унікальні можливості пропонує ваш заклад?
У нас готують спеціальності облік і оподаткування, а також економіка підприємства. На сьогоднішній день вони достатньо перспективні, круті.
В чому?
Студенти мають можливість працевлаштовуватися дуже швидко і в міжнародні компанії, які беруть їх по резюме. Якщо ще плюс до цього всього підготуєте іноземну мову і будете володіти іноземною мовою, то це вважайте, що джекпот. Наш навчальний заклад, тут знання іноземної мови, і ви вже працівник крутої міжнародної компанії фінансового відділу або будь-якого комерційного.
А от у вас є певна методика навчання до учнів? Там, можливо, індивідуальний підхід, залюблення?
А індивідуальний підхід, кожна людина у нас, кожен студент – це вже індивідуальність, вони мають свою позицію, вони дорослі. Необхідно відноситись до них просто як до дорослих людей, сприймати їхню думку, завжди вчитися в них, ну, перш за все, свій досвід передавати, але не забувайте, що вони теж дуже розумні, вони круті, вони на сьогоднішній день мобільні, перспективні. Ми вчимося в них, вони вчаться в нас, і в нас, виходить, виходить такий контент дуже крутий.
А чесно, залюблюєте своїх учнів? Любові аж таку приділяєте. Оці мої лапочки, жаєчки.
Я ніколи не дуже не виражаю такі до них, прям, що я їх люблю. Я їх на них кричу, дуже сварюся і погані всякі їм речі, там кажу, що вони лузери, що вони... І я думаю, сподіваюся, що це їх стимулює, що вони сердяться на це все, і в них така спортивна, позитивна злість. А взагалі, то я до них дуже відношуся дуже позитивно, я їх всіх поважаю. І я бажаю, щоб у них все в житті склалося дуже-дуже круто.
Тобто ви маєте до їх любов, але не виражаєте її, можна так сказати?
Ні, не можна. Ну, треба ж їх трохи стимулювати.
А приколи розумієте якісь від учнів?
Та в нас кожен день приколи.
Приклад можете перевести якийсь?
Та кожен день у нас приклад приколів. Я приходжу в коледж, це вже прикол.
<laughs> Я зрозуміла. А чи є якісь певні умови навчання, тобто дозвілля, концерти, можливо, у вас проводяться, ці заходи якісь? Ну, чим можете так зацікавити нас?
Наш навчальний заклад славиться дуже-дуже давно тим, що в нас така традиція намагатися студентів стимулювати, допомагати в цьому і не забувати про те, що є спорт, про те, що є поза навчанням різні відпочинки, змагання, є художня самодіяльність, є в нас гуртки працюють, але ми ще багато часу проводимо з ними разом, готуємо різні такі, де дає можливість нам поспілкуватися з ними. Ось недавно у нас був День здоров'я, він взагалі крутий, ну, я вважаю, що всім сподобався, безперечно. І намагаємось, долучаємо їх до всього того ж, які треба там, працюємо від допомоги, не забуваємо, що в нас війна, ми знаємо, що ми працюємо там в волонтерському русі, це наш напрямок роботи, спорт, художня самодіяльність, ну і багато різних речей, які все ж таки здружують нас як колектив.
Які взагалі ваші очікування були стосовно цього навчального закладу?
Я думав, тут буде трохи так сумніше, трохи спокійніше, але,
Але в чому це могло проявлятись?
наприклад, ось сьогодні день виробничої праці, і ми то там, то там, те щось полагодили, там десь проїхали, там щось зробили, і дуже весело.
А як ваш колектив загалом вас сприйняв?
Колектив класний, дуже веселий.
А загалом, чому ви сюди прийшли, якщо у вас були такі очікування, що тут, напевно, не все так добре, як ви думали?
Я прийшов сюди, щоб здобути освіту, та видають категорію А, А1, А2, С1 на трактор, на легкову машину та грузові.
А ви всі хочете отримати чи якусь певну?
Та я думаю, всі, в принципі, можна. Зайвим не буде.
В житті пригодиться.
Зайвим не буде.
А загалом, що ви можете порадити майбутнім поколінням, які прийдуть на ваше місце?
Раджу в школі вчити біологію, хімію.
А навіщо?
Ну, тому що тут є такі трохи уроки, які потребують саме цих предметів.
Можете привести більш детальніший приклад?
Агрохімікати різні, там суміші.
А які унікальні можливості пропонує ваш заклад?
Наш навчальний заклад, Сосницький професійний аграрний ліцей, ми набираємо учнів після 9 класів на професію. Слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки та устаткування, тракторист з категоріями А1, А2, Б1 та водій автотранспортних засобів категорії С. Також після 9 класів вони отримують атестат за 11 класів. Тобто у нас термін навчання на 3 роки. Після 11 класів тракторист категорії А1, водій автотранспортних засобів категорії С та слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування.
Угу. А які ще перспективи отримують випускники вашого закладу, крім зафіксації, що вони закінчили 11 класів?
Наші випускники отримують робітничу професію.
Наприклад?
Наприклад, водій, які Після закінчення нашого навчального закладу ми співпрацюємо із фермерами, із сільськогосподарськими, і вони забирають їх, працевлаштовують. Трактористів забирають, водіїв забирають. Також, я ще не сказав, у нас після 9 та 11 класів є професія повар-кондитер.
Мгм.
Теж вони працевлаштовуються, всі учні.
Мгм. А які дозвілля пропонує ваш навчальний заклад? Можливо, гуртожиток?
Так, у нас є дуже гарний гуртожиток. Ми надаємо проживання, трьохразове харчування в гуртожитку. Гуртожиток у нас дуже гарний. Є ванні кімнати, кухня окремо, які учні харчуються в їдальні трьохразове, і потім ще можуть собі підготувати якусь вечерю в гуртожитку.
Мгм. А заходи, гуртки, можливо, є щось таке?
Так, у нас дуже багато різноманітних гуртків, є спортивні гуртки, такі як футбол, волейбол, важка атлетика. Також є художня самодіяльність.
Ого.
Дуже багато різноманітних гуртків.
Мгм. А яка ваша методика навчання? Бо я знаю, дуже вас всі люблять, поважають. Як ви так можете їх зацікавити? Чим?
Наша методика дуже проста. Треба до кожного здобувача освіти мати свій підхід, мати окреме спілкування. До кожного учня підходимо індивідуально. Деяким здобувачам освіти може щось трудно вдається. Ми залишаємо на додаткові заняття. Тобто з водіння, я знаю, якщо декого не виходить з першого разу, то ми цей матеріал даємо додатково.
Як виявилось, кожен з них унікальний, але всі мають спільну мету – готувати молодь до успішного майбутнього. І це майбутнє починається саме тут. З таких щирих слів і добрих справ твориться сильна і освічена громада.